Як в Україні посилився фінансовий моніторинг? Привіт, з вами Тетяна Нижник. Фінансовий моніторинг – це заходи для запобігання та протидії відмиванню коштів, отриманих незаконним шляхом. Влітку Нацбанк почав застосовувати жорсткі санкції. Так, у липні штрафи отримали два банки та 21 небанківська фінансова установа. Серед них «НоваПей», яку оштрафували на 90 мільйонів гривень за недостатній фінмоніторинг на своєму рівні. Тож не дивно, що фінустанови посилюють контроль. Нагадаємо, з 1 червня обсяг переказу з карти на карту обмежено сумою 100 тисяч гривень на місяць, а для клієнтів з високими ризиками 50 тисяч гривень. Сюди ж входять і платежі у форматі IBAN. Все, що більше, банки вимагають підтвердження законності походження коштів. У кращому випадку поцікавляться, звідки гроші, у гіршому заблокують рахунок без пояснень до з'ясування обставин. Фінустанови звертають увагу на такі ознаки: регулярні P2P перекази в значних обсягах, незрозуміле походження коштів, операції з купівлі-продажу криптовалюти, отримання платежів за кордону та транзитний характер операцій. Однак і це ще не все. 31 липня було досягнуто домовленості між ключовими контролюючими органами – Державною податковою службою, Державною службою фінмоніторингу та Бюром економічної безпеки. Вони планують обмінюватися інформацією та взаємно інформувати про виявлені порушення. Тому тиск тільки посилиться. Найкраща порада – це прозора фінансова діяльність. Важливий факт – перекази між власними рахунками в одному банку обмеженням не підлягають. Крім того, для осіб із підтвердженими доходами ліміти не застосовують. Тому, якщо маєте білий дохід, то подайте в банк довідку про доходи і зможете підвищити власний ліміт. Ще більше рішень для ваших робочих ситуацій шукайте в системі «Експертус Головбух».